Я став руйнівником міфів і перевірив найцікавіші в GTA 5 RP, які знає тільки 1% людей. Через це мене забанили. Я втопив Байрактара, зламав казино і залутав просто пі*** скільки грошей. А що було далі, це треба бачити. Те, що я перевіряю міфи саме на РП сервері, разів в 10 ускладнює роботу, але руйнівники міфів ніколи не здавали назад. Тому перед тим, як пробратись на військову базу і перевірити, чи можна взірвати ракети Байрактара, стріляючи по ним, я заїхав в магазин зброї і купив стільки, скільки в мене влізло. До безпілотників тяжко добратись, тому що вони дуже добре заховані. Тож спочатку перевіримо, чи взриваються звичайні ракети. Вони якраз по дорозі. Ух, вони взриваються й дуже неслабо. Був впевнений, що ракети Байрактара теж зірвуться. Взяв найслабшу зброю пістолет, щоб мене не прибило вибухом. Напевно, в пістолета дуже маленький damage, тому взяв сильнішу зброю. В автоматі я впевнений, випустив цілий магазин. Ракетам хоч би хни, а ось Байрактар задимівся. Час тяжкої артилерії, дробовика. Він, на жаль, теж підвів, тому міф зруйновано. І тут я засумнівався, чи це взагалі не муляж. Треба було перевірити, а досвіду керування таким апаратом немає. Ну, одним словом, ракети дійсно стріляють, але Байрактар полетів бікні-ботом. Пишіть в коментарі, що ви підривали на РП-серверах і що вам за це було. Телефон може захистити від пострілу. Щоб все було максимально чесно, я взяв снайперську гвинтівку для кращої точності. Якщо стріляти в людину, вона помре. <laughs> Ну блять, ну звісно ж. Не вся військова техніка витримує 50-й калібр. Я вистрілив телефон. Від гвинтівки він мав розлетітись. Нічого не сталося, чехол заліка справився на ура. Стрільнув по телефону кілька раз, але побачив на вулиці воєнкомат і мене аж передьорнуло. Як виявилося, я стріляв в руку. Думав вже замовляти катафалк своєму другові, але на диво урон не пройшов. А від хедшотів захищає? Єб прямо в лоба. Цей міф підтверджено. Тому коли вас оточує поліція, дістаєте телефон і відбиваєте ним кулі, допоки вам не пропишуть хедшот. Якщо будете перевіряти, то тільки не спокій. О, бля! Спеціальні програми можуть допомогти виграти в казино. Казино працює так, що тобі випадають рандомні числа. В інеті побачив, що є програма, яка ніби їх вгадує. Не хочу навіть тратити на це гроші, але цікавість руйнівника міфів взяла вверх. Я закинув 300 тисяч гривень і пішов грати. Спочатку я поставив пару ставок, щоб розіграти програму. Перші 100-200 фішок я проїбав. Нічого, зараз відіграємо. Поставив ще 200 і заплакав. Походу, казино хоче мене нагнути. Гроші все рівно треба вертати, тому я зайшов з козирів. Єбать, скільки нахуй. Тобто ми тільки що злили всі бабки, одною ставкою вернули все, ще й в плюс пішли. Ніхуя собі, блін. О, єбать. Єбаний Блять.
Я вахую.
Обікрав казино і вийшов з майже 2 мільйонами гривень. Тепер я плакав від щастя. Скоріш за все, це більше удача, чим програма. Якби вона завжди давала виграшні ставки, то на кожному РП-сервері були б тільки мільярдери. Міф частково підтверджено. Якщо вдарити людину шокером у воді, вона помре. Якщо просто по людині шокером, то його затрусить і він різко приляже. Манекена людини у мене не було, тому прийшлось використати друга. Попросив залізти у басейн за 10 тисяч гривень, він навіть не торгувався. Певно, уявляв щось інше. Я готовий тобі дати 10 тисяч гривень і навіть не прийдеться лізти в басейн. Просто введи промокод ARTEKO і получи 30 тисяч гривень плюс перший level. А якщо ти дійдеш до третього левела персонажа, я особисто дам тобі ще 50 тисяч. Мій Discord буде в описі. Перш ніж стріляти по людині, я попробував дати заряд у воду. По логіці це мало працювати, як кинутий у ванну фен. Стрільнув по воді і нічого, я вже думав, що міф зруйновано, але потім побачив, як мого друга почало ковбасити. І сміх, і гріх. Щоб не страждав, попробував його добити, але зробив тільки гірше. Сам шокер знімає пару хп, і коли він знепритомнів, то почав задихатись у воді. Ефект триває недовго, тому коні він не відкинув. Міф зруйновано. До речі, бандитам на замітку новий спосіб катування. З РСЗО Хаймарс можна збити гелікоптер чи літак. Перед тим як знайти жертву, я подивився гайд, як стріляти із Хаймарс на Ютубі. Найкраще місце, щоб когось збити, це аеропорт. Чекав хвилин 10, як тут за мною прилетів військовий. Не знаю, чим він думав, але шукати на гелікоптері ракетну установку так собі ідея. Якщо ви не зрозуміли, що він тут забув, то скажу, що Хаймарс не впав мені з неба. Як справжній руйнівник міфів міг його купити або позичити, але я його просто спіз. Я почав гасити по ньому залпом, але зразу зрозумів, що це не моє, бо все летіло мимо. Я навіть іноді попадав, але все рівно ракети нічого йому не зробили. Ех, а так було б гарно, але міф зруйновано. Я мав в планах зняти міф, в якому мені б знадобився танк Леопард, але для цього треба було його викрасти з військової бази. Я думав, зараз позичу танк, як вже робив з Байрактаром, але ніхуя. Мені різко прилітає бан за нон-РП. Посадили мене на пару годин, але знайте одне: руйнівники міфів не здаються і продовження буде. Чого б це мені не коштувало.